Далі в ефірі Першого західного будемо говорити про найважливіше, про те, що визначає і політику, і економіку, і наше з вами майбутнє. Про ситуацію на лінії фронту в найгарячіших точках, де ворог докладає значних зусиль для того, щоб продовжити просування по українській території, щоправда, із сумнівними результатами. Віктор Трегубов, речник угрупування Об'єднаних сил, на зв'язку із студією. Пане Вікторе, доброго дня, вітання вам зі Львова, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Будемо говорити про Куп'янськ в першу чергу. Ворог систематично звітує про повне захоплення Куп'янська, а нещодавно і про сусіднє місто Куп'янськ-Вузловий. Щоправда, в останніх доповідях пропагандистам так відверто бракує оптимізму. Що зараз відбувається в цих містах, перш за все маю на увазі Куп'янськ та його околиці?
Ну, насправді, оптимізму їм не бракує, якщо вони заявляють про те, що вони Куп'янськ-Вузловий вже взяли, і тут вже кожного дня просто все важче і важче коментувати відверту наркоманію. А, бо якщо, коли вони говорили про контроль над Куп'янськом, в Куп'янську принаймні були якісь там кількадесят їхніх солдатів, там і досі є кількадесят їхніх солдатів, питань немає. Але у випадку Куп'янську-Вузлового він фактично не перебуває навіть поблизу безпосередньої лінії розмежування.
Угу.
Себто між ним і навіть початком Сіряка, так званого, ще є кілька маленьких населених пунктів. Себто це вже не просто делірія, абсолютно з тим, ну, тим успіхом вони можуть сказати, що вони там, не знаю, що вони місто Хмельницький вже взяли. Ну, навіщо ж вже торгуватися? Якщо, якщо можна брати міста, до яких, які ти навіть в бінокль не бачиш, то, то чому, власне, зупинятися тільки на Куп'янську-Вузловому? Є багато в Україні міст. Тому тут вже ми просто якось втомилися грати в цю гру. Якщо е, серйозно по тому, що відбувається у Куп'янську та околицях, є великий достатній плацдарм о, зараз на східному березі річки Оскіл, в тому числі і у Куп'янську-Вузловому. Цей плацдарм український, росіяни не можуть його зайняти, не можуть навіть скоротити його площу, хоча намагаються місяцями.
Угу.
Є е, також місто безпосередньо Куп'янськ, а також навіть декілька населених пунктів на північ від нього. Ну там, скоріш, це дрібні хутори, але тим не менше. І е, безпосередньо на околицях міста Куп'янська теж росіян немає. Є дистанція між ними та містом Куп'янськ. У самому місті Куп'янськ перебувають кілька десят росіян. Вони перебувають у одному конкретному, більшість з них, майже всі, перебувають в одному конкретному кварталі. Це трішки північніше від центру міст, міста, це квартал багатоповерхівок, де фактично зачищаються окремо під'їзд за під'їздом.
Угу.
От, і От, от ця ситуація, от така є фактично присутність росіян в Куп'янську та біля Куп'янську. Е, кілька десят, ну, до п'ятдесяти людей безпосередньо в місті Куп'янськ, а всі інші стоять далеченько, як від міста Куп'янськ, так і від міста Куп'янськ-Вузловий.
Пане Вікторе, чи можете ви охарактеризувати зусилля ворога, на що він зараз спрямовує свої зусилля?
Безумовно.
Це спроби прорвати оборону міста і все-таки окупувати місто, чи е, ситуація фіксується на якомусь певному рубежі?
Ну, здебільшого зараз вони намагаються так чи інакше використовувати особливості місцевості, в тому числі інфраструктурні об'єкти, навіть ті самі труби, хоча ті труби вже перебиті в деяких місцях, для того, щоб да, для того, щоб проникнути безпосередньо в саме місто.
Славнозвісні труби, так.
Не вдається насправді, але тим не менш, ну, намагаються.
Ще один населений пункт.
Є в них такі...
Ще один населений пункт, про який говорять у засобах масової інформації, в медіа, це, це Вовчанськ. Ворог зафіксований там знову, вірніше на руїнах Вовчанська. Що зараз відбувається в цьому населеному пункті?
Ну, з Вовчанськом об'єктивно набагато гірше, бо у Вовчанську о, противник тримає північну частину населеного пункту, все, що на північ від річки, а будемо чесні, це більшість. І, а українські війська присутні у південній частині, і все одно, оскільки річка промерзла, росіяни зараз доволі активно намагаються, по-перше, вибивати, а по-друге, заходити з різних боків, заходити з боків Вовчанських хуторів, з боків Вільчі, маневрувати, і це справді складно. Але треба розуміти, що коли ми говоримо про місто Вовчанськ, на відміну від Куп'янська, там принаймні у Куп'янську будівлі є, ми говоримо про квартали, ми говоримо про квартали багатоповерхівок. Вовчанськ, на жаль, на жаль, зараз це, перепрошую, дрібний пил. Ну, фактично, бо це місто руйнують вже, ну, третій рік пішов.
Ще одна точка.
Тому мова йде справді про бої на руїнах.
Ще одна точка прикладання значних зусиль ворога знаходиться дещо південніше, це на Лиманському напрямку, це, власне, місто Лиман. Що тут змінилося? Адже пропагандистські пабліки регулярно говорять про проникнення цілих груп ворога в саме місто Лиман.
Ну, технічно вони навіть не зовсім брешуть, бо групи ворога справді в Лиман проникають. Інша справа, що вони там помирають відразу. Але е, дістатися самого Лиману їм вдається. Е, стандартна російська тактика інфільтрації через сіряк, коли вони просто намагаються пролізти і зайняти якісь позиції безпосередньо в місті. От е, останній факт не вдається. Остання, е, остання місія, ну, не вдається закріпитися в місті, їм не вдається. А дійти до нього, на жаль, інколи так. Просто вони там помирають. От така ситуація.
Ми будемо сподіватися, що така ситуація зберігатиметься і надалі. Віктор Трегубов, речник угрупування Об'єднаних сил, був гостем цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про бойову обстановку на сході нашої країни.